Доброго дня, шановні батьки та любі дорогі наші дітки! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру «Визнач останній звук в слові». Давайте ми разом з вами розглянемо мешканців водойм та визначимо останній звук в їхніх назвах. Погляньте, дітки, хто це? Так, правильно, це восьминіг. Повторіть ще раз чітко. Восьминіг. Чітко вимовляємо останній звук в слові. Це звук Г. Це дізнались хто? Так, дійсно, це краб. Тепер знову чітко промовляємо останній звук. Це звук Б. Ще раз скажіть разом зі мною. Краб. Дітки, а це у нас дельфін. Чітко вимовляємо останній звук в слові. Це звук Н. Повторюємо ще раз. Дельфін. А це в нас рак. Чітко вимовляємо звук К. Рак. Тільки, дітки, не перепутайте його з крабом. А це в нас кит. Чітко вимовляємо останній звук. Це звук Т. Кит. Молодці, дітки, ми сьогодні дуже добре з вами попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!